Доброго раночку.
Дубаляї.
Ми сьогодні готуємо сніданочок. Що ми готуємо на сніданок?
Яєчки.
Омлет. У нас сьогодні буде дуже класний омлет.
Яєчко.
Яєчко. Раз. Натираємо сюди патісончик. Це буде Улі.
Ульки.
Солим.
Соми.
Бжим-бжим, кажи.
Бим-бим-бим.
Все, на сковородку, да? Зараз Іра йде смажить.
Яєчко.
Зараз будемо смажити і покажемо результат.
Яєчко.
І отак робимо динь-динь.
Дин-дин.
Накриваємо?
Так.
Скільки хвилин?
Два.
2 хвилини?
Так.
Будеш сир з трюфелем козячий.
Да.
Да, а ну-ка. Давай. Смачно чи ні? Як тобі Ірин омлет? Смачно? Ну, якщо їсть, значить смачно. І вам смачного, хто снідає.